Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you.
Ви любите таке їсти?
Так. Це є піца.
Омлет. Да. Яєчна піца, омлет піца, так?
Ні, не омлет, це просто піца.
Ясно. Ну добре, домовилися.
Просто відірвали кусочок.
Угу. Що, син? Грибочок мій. Що таке? Ти там плачеш? Що? Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь, як завжди. Мене звуть Лена і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Мій канал про мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, часом подорожі, покупки для дому та сім'ї та, в принципі, про моє життя. Якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, покласти лайк цьому відео, а також я залюбки з вами спілкуюсь в коментарях, тому чекаю на вас там. Ну а сьогоднішнє відео буде, як завжди, така збірна солянки. Не знаю, мені самі подобається такі відео подивитися, де все потрішечки. Буду вас мотивувати, покажу вам свої покупки, покажу вам, як мої рослинки, а також обов'язково на кухні приготуємо щось смачненьке і трішечки погуляємо. І, як завжди, показала вам трішки своїх дітей. Ви знаєте, насправді це дуже класна ідея знімати своїх дітей, тому що я переглядаю відео річної давності і я дивлюся, діти такі маленькі, здається, пройшло там півроку, 8 місяців, і вони там зовсім ще маленькі. Зараз такі дорослі мені виглядають, що аж самі не віриться, що це мої діти. Тому вирішила для себе, що буду їх знімати частіше, і це буде така гарна згадка мені про моїх дітей. Розпочати відео я вирішила з мотивації. Це я складала прання, у нас завжди угору його, мені взагалі часом здається, що я тільки перу та й складаю. Ну, ще час від часу прасую молодшенького. Диван також вирішила запрати, я це роблю з красатори та вологою губкою. А також гарно поскладаю всі подушки. Ось таке легеньке таке прибирання на першому поверсі. Ще покажу вам, як у нас тут організовано під сходами. Там у нас котельня, і під сходами ми собі організували таке місце для побутової хімії. Ось такий стелаж поклали. І ще я тут планую, тут ще бардак трошки, корзини для білизни брудної. Потім це все організується так, щоб було красиво. Ось так от.
Це що з нового? Покажу вам, який я купила килимок собі. <laughs> Прикольний. Для під двері. Це у нас в Чернівцях там багато є таких цікавих килимків. Посилання залишу вам в описі під відео. На магазин у них є і сайт, є інстаграм-магазин. А тим, хто в Чернівцях, то це на проспекті Презентвіль. А якщо замовляєте через інтернет, то можна ще забрати в Міленіумі на Університетській. Покажу вам покупочки свої. У нас в Тадейчика буде хрещення у неділю. І я купила для дітей одягнути щось святкове, бо вони все з усього виросли. Тому довелося купляти і туфлі маленькі, і сукні всі закороткі, тому щось то прийшлося придумати. Купила ось таку сукню, це бавовна, це Zara. Замовляла я в Іспанії, я завжди так роблю, адже іспанська Zara найдешевша. Замовляю я на офіційному сайті, на адресу сестри чоловікової, і вона нам сюди бусами передає. Дуже гарна сукня, ось такі красиві рукави, об'ємні вони, дуже класно, так стильно виглядають. Тут пошиття трапеція. Так вона, ну, класно дуже виглядає <laughs> на тілі сукня, ці квіти такі з тканини, дуже симпатичненькі. Ну, мені подобається. Коли Полінка одягне, я ще обов'язково, якщо не забуду, зніму і покажу, як на Поліночці, бо зараз їх <laughs> немає вдома. Також я придбала ось такі балетки для Полінки, ось на такій застібці, такі собі, як балерини. Дуже м'якенькі, зручненькі. Це також Zara. Також замовляла на офіційному сайті. Потім на Поліночці покажу, якщо не забуду, ще раз повторюся. Також я купила сукню для себе. Це така дуже тонесенька бавовна. Це також Zara. Я обирала так, по-перше, щоб я потім могла цю сукню одягнути, а по-друге, щоб було зручно годувати. Вона така довга, така вільна, легесенька, на спекотну погоду те, що потрібно. Мені дуже-дуже вона сподобалася. Ось така вона тут регулюється. Теж рукавчики такі. Дуже красиві кольори. Взагалі поєднання кольорів дуже гарне. Мені подобається.
Ну, а це образ нашого Тимурчика. Така сорочечка, це так як льон, напевно. Вона не білосніжна, такого кольору айворі, напевно. Купила її колись на шафі за 100 чи за 120 гривень. Вона в ідеальному стані, як новенька. Тут є можливість підкотити рукавчики. Дуже стильно виглядає і дуже класно. До цієї сорочечки я купила ось такі штанці Zara. Це, швидше за все, тканина муслін. Дуже стильно виглядає, як на мене. Ну, я таке люблю, скажімо так. І до цього образу, і, в принципі, купила ось такі туфельки еспадрильї. Це Zara. Також дуже класні. Як на мене, дуже красивий образ в нього вийшов. Стильний і, не знаю, не банальний, можливо, так можна сказати. Ну і найважливіше — це образ винуватця свята, це Тадейчика. Ось такий в нього костюм, його вишиванка. Насправді всі мої діти хрещені, у них є всіх перша вишиваночка, якщо не забуду, то прикладу фото Тимурчика і Полінки з їхнього хрещення. Також ось такий плед, ось така краса. Тому <laughs> діти готові, я готова. Будемо <laughs> ось такі наряди у нас всі будуть. Це буде сімейне свято, виключно для членів сім'ї. Ми похрестимо, буде святковий обід і все. Ще з моїм замовленням Zara сестричка поклала чоловікові ось такі подаруночки для нашого Тадея. Тому вирішила з вами і ними поділитися. Ось такі бодіки, футболочки та ось такі світшоти. Дуже красиві і класні, за що їй дякую. Ну а зараз запрошую вас до себе на кухню, будемо готувати смачний обід і розпочнемо ми з овочевого рагу. Я нарізаю кубиком цибулю, кладу в сковорідку розігрівати, наливаю туди трішечки олії та кладу цибулю тушкуватися. Тим часом нарізаю кубиком моркву. Коли цибуля трішечки підтушкувалась, я додаю туди моркву і також залишаю тушкуватись і тим часом нарізаю перець.
Нарізаний перець я додаю до цибулі з морквою та залишаю тушкуватись. Тим часом нарізаю баклажан. Нарізаний баклажан також додаю в сковорідку, доливаю трішечки води та під закритою кришкою залишаю тушкуватись, а сама тим часом нарізаю кабачок. Обов'язково додаю лавровий листочок для ароматності та перемішую. Ну і останній овоч – це кабачок. Всипаю та перемішую, накриваю кришкою та даю трішечки потушкуватися. Коли овочі підтушкувались, наступний інгредієнт – це ось таке томатне пюре. Влітку я додаю помідори, коли ціни нижчі на них, а також вливаю трішечки вершків жирних, можна використати домашню сметану. Перемішую, додаю водички, перемішую, накриваю кришечкою та даю ще трішечки потушкуватися. В кінці я солю, перчу, обов'язково це зубчик часнику, люблю я часник, тому і додаю його всюди. І нарізаю зелень. Десь хвилинку тушкую, і моє рагу готове. Дуже люблю цю страву і, як на мене, вона достатньо здорова. Я сильно не тушкую його, щоб овочі були такі достатньо хрумкі. Наступне, що я готувала, це тушковане м'ясо. В мене був свиний ошийок. Це така досить банальна страва, але я її люблю. Для цього я нарізала напівкільцями дві цибулини достатньо великих і також нарізала скибочками маленькими м'ясо. Беру сковорідку, розігріваю олію на ній, далі додаю м'ясо, даю йому обсмажитись так добряче. І після того всипаю улюблені спеції. У мене це були до м'яса. Коли м'ясо обсмажилось, я всипаю туди цибулю, яку я нарізала. Цибулі треба побільше, адже тоді м'ясо смачне, ароматне та соковите. Коли м'ясо трішечки підтушкувалось, я додаю лавровий листочок. Перемішую, накриваю кришкою і лишаю трішечки потушкуватися. Коли м'ясо майже готове, я туди всипаю томатне пюре, а також водичку і закриваю кришку, щоб воно ще потушкувалося.
Пізніше вливаю десь 2 ложки вершків жирних, можна використати домашню сметану, якщо маєте, і залишаю тушкуватися. В кінці солю, перчу, часничок, як завжди, додаю зелень і ще залишаю підтушкуватись до готовності. І м'ясо моє готове. Дуже смачне, ароматне, підійде до будь-якого гарніру. А на гарнір у нас була молода картопля. Дуже люблю цю страву завжди. Це такий досить короткий сезон, але не знаю, обожнюю. Молоду картоплю я люблю саме отак чистити, коли просто шкрябають шкірочку ось цю молоду. Мені так само смакує. Я ось почистила її, поклала варити, додаючи один лавровий листочок, і поки воно вариться, я роблю салат з молодої капусти. Нарізаю капусту, огірок, помідору, цибулька зелена в мене ще була та кріп. Заправляю це все сіллю, лимонним соком та оливковою олією. У мене цей салат обожнюють всі, в особливості Полінка, вона може з'їсти просто цілу тарілку такого салату.
Тадей, він у нас малий, а ти дорослий вже. Любиш, коли на тебе сваряться? Буває.
Поки я робила салат, моя картопля відварилася. Я в неї додаю вершкового масла, натираю чесничку трошечки, вливаю вершків, а також нарізаю кропику. І це все перемішую. Картопля супер ароматна і дуже-дуже смачнесенька.
Так, шеф спить, а я з вами зараз буду готувати бите скло.
Цей рецепт і ця така ідея такого битого скла, я її побачила на каналі в Моє подвір'я пані Інни, і вона мене надихнула на це, саме на от таку інтерпретацію цієї страви. Здається, воно таке банальне, але дуже смачне. І зараз влітку, мені здається, цей десерт як ніколи актуальний. Посилання на цей рецепт я залишу у описі під відео на оригінал рецепту, а саме на каналі пані Інни. Я трошечки змінила, я молочну суміш замінила 50 на 50, 50 сметани, 50 молока, а також зменшила кількість желатину. Я взяла тільки одну пачечку 25 грам. Якось ось так. І в мене було 4 галаретки, один колір я залила знизу, а 3 кольори ось так ложкою подрібнила, додала туди вишні, засипала молочною сумішю і зверху поклала печиво, а не крекер, а саме ось таке пісочне печиво до кави, і це дуже смачно, це було для мене таке відкриття. Так що ось такий рецептик. А далі покажу вам свій сад-город.
Також покажу вам розсаду свою. Дивіться, бачите, якась фігня була поїла, такий жук зелений. Ми його придушили, і він мені до того поробив дирки в деяких перцях. Огірок вже треба висаджувати. Помідори мої. Ось так виглядає моя розсада. Вікна грязні. Буду мити скоро. І ось такі от, бачите? Я думаю, що сьогодні ввечері висаджу все. А це, до речі, от розмарин виліз. Раз, два, три, шість штучок поки що тільки вилізло. Воно так поступово, поступово, потрошечки вилазить. А це, подивіться на мій базилік червоний і зелений. Такий ароматний, дуже класно пахне. Бачите, як воно класно виглядає в горшечках. Я потім зроблю там таку поличку біля грядок і ці чотири горшечка будуть там стояти. А це моя м'ятка вилізла. Ось так. Ось такий дім, сад та город.
Ой, зараз в мене як медитаційно зранку, або і ввечері, або і зранку, і ввечері, це обхід своїх клумб. Дивлюсь, любуюся, не знаю, це вже старість, не старість, чи це просто в мене нове захоплення. Ось моя ця штамбова троянда випустила дуже багато пуп'янків, але на неї напала попелиця, настільки я дізналася. Я ось так спілкуюся поза Ютубом з Вікою Шаковою з каналу Життя в кайф. І в неї велика колекція троянд, і вона мені порадила, що зробити для цього. Я ось буду обробляти сьогодні вечором, бо ніяк часу не було. Також показую вам, як в мене попідростали мої півонії. Одна не прийнялась, але коли я її садила, я так і бачила, що там не дуже <laughs> гарний був посадковий матеріал, і мені щось здавалося, що вона не прийметься, але я її не видаляю і побачу. А цей кущ взагалі такий, як величезний виріс якийсь, і два пуп'янки на ньому є, можливо, будуть цвісти. Дуже класно і тішить мене це.
Також покажу вам свої гортензії, вони гарно дуже прийнялись і дуже класно себе почувають. Я купила добриво для них і підлила під кущі добриво один раз, і мені здається, що їм це сподобалося. А тепер покажу Тимура.
Будь ласка, розкажи мені, будь ласка, де ти був?
Та просто я пішов на вулицю, потім забруднив і все. Я пішов додому і все.
Ану. Треба показати, як ти забруднив. Покажи свої ноженьки, покажи, зайка. Боже, які красиві.
Некрасиві.
Некрасиві? А я дивлюсь, ти так нормально там замастився? Аж ноги всі замастив, і руки замастив.
Як воїн?
Як хто?
Як воїн.
Воїн? А.
Може, ще одну?
Ще одну. На. Та в тебе брудні руки. Треба було в ротик зразу класти. Ми гуляємо з Тимуром. Тимурчик, помахай ручку. Син. <laughs> Дай собі спить, відпочиває.
А знаєш, чому я сміюся?
Чому? Чому смієшся?
Я думаю, що лаю такого пропав.
Добрий вечір.
Слава Україні.
Героям слава.
Ось таке відео сьогодні в мене вийшло. Вирішила закінчити прогулянкою своєю з хлопцями, поділитись трішечки красою, краєвидами. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивитесь, коментуєте, кладете лайки, підтримуєте. До наступних зустрічей, зустрінемося в наступному відео. Па-па, пам'ятайте, все буде Україна!